Слотокінг. Ти по-любому у виграші.
Напередодні російський диктатор Путін погрожував Фінляндії. Він дав коментар журналісту стосовно так званої війни з НАТО. Давайте нагадаємо собі, як це було.
Что у России нет никаких резонов, никакого интереса, ни геополитического интереса, ни экономического, ни политического, ни военного воевать со странами НАТО. У нас нет с ними никаких территориальных претензий друг к другу, нет, нет желания испортить с ними отношения. Мы заинтересованы в развитии отношений. Вот э, взяли, затащили в НАТО Финляндию. У нас что, были с Финляндией какие-то споры? Все споры, в том числе и территориального характера, в середине двадцатого века, все давно решены. У нас самые добрые, самые э, сердечные были отношения. Экономически все развивалось. Да, в лесном комплексе там были проблемы какие-то, но связаны были с необходимостью развития лесопереработки внутри страны. Ну и все, это чушь, мелочи на самом деле. Проблем не было, теперь будут, потому что мы там будем теперь создавать Ленинградский военный округ и концентрировать там определенные, значит, воинские подразделения.
Аналітики Американського інституту вивчення війни кажуть, запевнення Путіна щодо його начебто мирних намірів щодо НАТО звучать безглуздо, особливо після загроз, які він і кремлівські експерти останнім часом висувають на адресу країн-членів НАТО. Наприклад, двадцять першого липня Путін пригрозив Польщі, заявивши, що Росія відповість, цитую, усіма засобами, які вона має після того, як Варшава направила війська до білорусько-польського кордону через передислокацію бойовиків терористичного угрупування «Вагнер» до Білорусі.
Путін прагне згорнути та послабити НАТО протягом двох десятиліть і постійно вимагає змін до альянсу, що означало б його розпад. сімнадцятого грудня Путін заявив, що Росія не має жодних територіальних суперечок із країнами НАТО, щоб замаскувати свою фактично довготривалу постійну мету послабити Захід єдності та змусити НАТО відмовитись від своїх основних принципів, таких як політика відкритих дверей, яка дозволяє альянсу на власний розсуд приймати нових членів і закріплена в хартії НАТО.
За словами аналітиків Інституту війни, ледь чи не десятилітня мета Путіна полягає в тому, щоб створити умови, за яких НАТО підірве свою власну глобальну владу і створити структурну та ідеологічну поразку альянсу, яка не зможе протистояти майбутнім цілям Росії. Таким чином, Москва намагається завоювати чи встановити владу над державами, які Москва вважає такими, що повинні бути в її сфері контролю. Путін хоче, щоб НАТО визнало претензії, вимоги та передбачувану сферу впливу Росії.
Путін переважно використовував зусилля гібридної війни, щоб послабити Захід і його місце у світовому порядку перед вторгненням в Україну в дві тисячі чотирнадцятому році, крім його вторгнення в Грузію у дві тисячі восьмому році і його виправдання повномасштабного вторгнення в дві тисячі двадцять другому році не спиралися на так звані територіальні суперечки.
Відтак, кажуть аналітики з Американського інституту вивчення війни, заяви російського диктатора про те, що Росія не зацікавлена у вторгненні НАТО, дуже схожі на наполегливі заяви Кремля наприкінці двадцять першого і на початку двадцять другого, у тому числі і напередодні двадцять четвертого лютого, про те, що Росія не має наміру нападати на Україну. Десь ми з вами це вже чули. Загрози для НАТО можемо оцінити як цілком реальні у тривалій перспективі. Український президент Володимир Зеленський під час третього саміту Європейської політичної спільноти у жовтні заявив, що Росія зможе напасти на інші країни, якщо заморозить війну в Україні.
Якщо у цій агресії проти України буде будь-яка пауза, будь-яке замороження ситуації, то буде новий критичний момент – дві тисячі двадцять восьмий рік. Якщо Росії дати адаптуватись зараз до двадцять восьмого року, Кремль зможе відновити розбитий нами військовий потенціал. І у Росії буде достатньо сил атакувати країни, які у фокусі російської експансії.
Тоді очільник нашої держави посилався на дані українських розвідників. То Зеленський закликав Європу до солідарності та єдності, а також до продовження політичного та економічного санкційного тиску на Російську Федерацію. Власне, інформація про те, що Російська Федерація може відновити, поновити і започаткувати свою військову агресію проти інших країн, зокрема країн Євросоюзу, з'являлися від жовтня і продовжують циркулювати в різних медіапросторах, не лише в українському чи в російському, де виставляють на показ начебто свої претензії, територіальні претензії до інших країн.